Чи можемо ми зараз стверджувати про те, що у ворога є один напрямок, де фактично у ва-банк росіяни пішли, зібравши усі свої резерви, чи вони продовжують, як то кажуть, розмащувати свої резерви на кількох напрямках і намагаються досягнути певних оперативних успіхів на кількох ділянках фронту?
Ну, про кілька ділянок фронту я би персонально не казав, але маємо розуміти, що є стратегічне завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і направду до моменту самоперепризначення Путіна на посту президента Російської Федерації нічого не зміниться. Вони такі рішення прийняли і вони будуть робити усе можливе, щоб його досягнути. Чи вдасться їм реалізувати цю концепцію, час покаже.
Ну, бачимо, що серед таких напрямків, де ворог активізувався, останнім часом виділяється, зокрема, відрізок фронту біля села Крохмальне, де, зокрема, була задіяна і 103-я бригада сил ТРО, і тримали там оборону наші військові, зараз і інші підрозділи там ведуть оборону. Росіяни зуміли окупувати Крохмальне і просунутися до села Табаївка. Це напрямок від Сватового на захід до ріки Оскіл. Які завдання там ворог перед собою ставить і в чому складність була цього відрізку для оборони?
Ми вдаємося у тактичне аналізування ситуації. Ви прекрасно знаєте, що я не є прихильником саме такого типу аналізу, тому що противник прослухає кожне наше слово. Важливо, щоб наш глядач і громадянин розумів загальну стратегію. Я намагаюся максимально зрозуміло цю загальну стратегію довести. Вихід на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. А деталізація кожного відтинку фронту, я сам особисто переконався на власній аналітиці, може бути для нас шкідливою.
Дуже вагомим фактором зараз, який впливає на перебіг бойових дій, є кількість боєприпасів, снарядів, якими володіє та чи інша сторона. Ну і знаємо, що росіяни теж скаржаться на те, що в них снарядів замало, їм хотілося би більше і так далі, але все ж таки співвідношення тих боєприпасів, які використовує чи українська, чи російська артилерія на фронті, воно в рази відрізняється, скажімо так. Тут про різні дефіцити ми говоримо, про різного рівня дефіцити, скажімо так. Що собі може дозволити зараз ворог в контексті артилерії, і чи далі так само Росія залишається настільки залежною від артилерії армією, російська армія, чи це дійсно фактор, який досі на фронті багато що вирішує?
Та не тільки Російська Федерація зараз залежить від артилерії, а ми у тому числі. Ця війна – це повернення у Першу, Другу світову війну, коли класичні вогневі артилерійські вали були головною силою ураження. І на 90% нічого не змінилося. Так, дійсно, з десь середини навіть Травня місяця, оцей місяць я би зафіксував, минулого року 2023-го, є крен дуже серйозний у бік FPV-дронів. Але розуміємо, що це крен, який не ламає хід війни, а в якійсь частині покращує навзаємне винищення як таке. Хочу нагадати, що, скажімо, у травні місяці з понад 500 гармат, котрі ми знищили у противника, ми знищили з допомогою FPV-дронів. Росіяни і на цю хвилину залишаються найбільшим виробником боєприпасів артилерійських усіх калібрів у світі. Це в межах 125-130 тисяч на місяць до 1,5 мільйона на рік, і вони ставлять собі амбітну мету підняти до 2 мільйонів. Чи зможуть? Мій погляд, зможуть, але не завтра і не післязавтра. Щоб розгорнути додаткові конвейери, їм потрібен якийсь час. У частині снарядного голоду він таки у них є, бо якщо в найвищій тональності влітку 2022-го, це так далеко для нас дуже виглядає, вони могли виставляти артвали в межах 45-80 тисяч на добу, щось безпрецедентне з часів Другої світової війни, то зараз цей показник у них тримається у межах десь 20-25, за рідкісним випадком до 30 тисяч. В той час, той самий 2022, наші артилерійські залпи, бо їх важко назвати валами, складали 3-4 тисячі на добу, зараз ми підняли 7-8 до 10. Все рівно противник має перевагу, але знову ж таки абсолютні показники відстаней суттєво зменшилися. Такий західний конвейер помаленьку починає нарощувати своє виробництво, і рано чи пізно крива точки пересікання, на мій погляд, десь у межах 10-12 тисяч пострілів на добу обов'язково надійде. Коли не візьмуся спрогнозувати, але це точно буде не в межах півроку, десь трошки далі.
Пане Петре, от зараз ми знаємо, що зі Сполучених Штатів затримується рішення стосовно оборонної підтримки України. Європейський Союз і його структури обіцяли мільйон снарядів для України виготовити, але значно відстають від таких от темпів, від таких обіцянок і графіків. Чи у нас зараз, на вашу думку, та ситуація, яка склалася з західними партнерами, безпосередньо впливає на фронт? Чи доводиться нашим підрозділам, командуванню, зокрема, от дуже розподіляти, скажімо так, економно ті ресурси в частині, зокрема, і боєприпасів, якими ми володіємо на теперішній момент? Чи існують взагалі такі речі, такі явища, як ліміти, скажімо так, пострілів на добу? Тобто, умовно кажучи, чи оця вся риторика політична на Заході і рішення, які там не прийняті, уже відлунюють, уже позначаються на бойових діях?
У масштабовому сенсі поки що ні. А зрештою, маю заакцентувати, що ми ніколи і не жирували. У нас завжди були ліміти, ми вигравали виключно завдяки тактичній майстерності і високотехнологічній зброї, як такій. Бо, скажімо, такого боєприпасу, як М982 «Ескалібур», у противника немає і бути не може. Плюс у цій самій лінійці боєприпаси «Смарт», «Вулкан», «Бонус», ну, касетний боєприпас М864, ми трошки про нього підзабули, але це дуже, дуже серйозна і помічна зброя, бо в частині викошування піхоти саме воно Працює так, як треба, і ми вже маємо перший історичний зафіксований бій між М2 Бредлі і Т-90, де М2 Бредлі завдяки майстерності екіпажу і дійсно дуже якісній високошвидкісній гарматі М242 Бушмастер, ну практично розлущив до горіха той Т-90, і потім його добили дроном. Отак, це якість із кількістю. А в частині, що стосується лімітів, повторимо вдруге, вони були, є і будуть, допоки американський, в першу чергу, снарядний конвейер не вийде на показники, ну хоча б у 80 тисяч снарядів на місяць. Це перспектива 2025 року, не швидше. Але знову ж таки не поспішати із розташуванням очей на страшному місці в частині допомоги. Бюджет американський США воєнний проголосований, там є твердих 300 мільйонів доларів США нам на допомогу. Якщо уважно стежити за воєнними пакетами минулорічними, то стандартний місячний 150-200 мільйонів, десь так. Отже, якщо 300 ділимо на 2, то ще на 2 місяці точно буде забезпечення. І німці мають це підкреслити. Чітко сказали, що якщо у 2022-му забезпечення у воєнному сенсі 2 мільярди євро, то на цей 8 мільярдів євро. І ще одна важлива деталь, даруйте, ще заберу 30 секунд, це пошук альтернативної зброї з Греції. Є вже цей вирішений пакет С-300, Тор-М, ЗУ-23-2 і тому подібне. Вони закупляють за гроші в американців сучасну зброю, а оцю вже відмодернізовану радянську будуть передавати нам. І у світі, якщо докласти правильних дипломатичних зусиль, знайдете ще дуже багато країн, які можуть піти цим шляхом. Одна Індія чого вартує.
Що ж, трохи додаєте ви оптимізму, власне, таким аналізом і, власне, цією інформацією, яка була щойно озвучена. В той же час і позитивне таке здивування, і емоції викликають, зокрема, звіти нашого Генштабу в частині знищеної ворожої бронетехніки щодоби і артилерії так само. І от за минулу добу ми теж бачимо ствольної артилерії понад 30 одиниць ворога було знищено, ліквідовано. Це дуже високі показники, і в тих от умовах, коли ми бачимо нерівність, скажімо так, не на нашу користь у частині кількості боєприпасів між обома сторонами, за рахунок чого вдається так багато ворожої артилерії виявляти і виводити з ладу. Це якраз високопрофесійність, високоточність, високопрофесійність екіпажів наших артилеристів, які ведуть контрбатарейну боротьбу, умовно кажучи, ті технології, які ми володіємо в частині аеророзвідки. Це поєднання, власне кажучи, технологій і людського досвіду і вміння, чи якісь інші фактори тут відіграють роль?
Саме так, ви все дуже коректно і слушно зауважили. Українці показали неабиякий інтелектуальний потенціал, найкращий зріз. МІМ-104 «Патріот» потребує Батарея для того, щоб навчити особовий склад за штатними нормативними показниками навчальної програми армії США 10 місяців. Українці засвоїли цю техніку за 10 тижнів. Щоб ми розуміли, що дійсно у нас дуже високий потенціал в частині інтелекту. Та зрештою, одна з причин цієї війни – це повернути назад українців в імперію, бо без нашого інтелекту імперія взагалі не спроможна жити як така. Тут окрему лекцію можна прочитати. В частині контрбатарейної боротьби, попри те, що ви все слушно зауважили, ще один нюанс. Самі контрбатарейні установки ANTPQ 36, 48, 50, нічого подібного у росіян немає, у нас є і просто фантастична німецька машина «Кобра», котра на відстані до 40 кілометрів може за лічені секунди обчислити до 40 артилерійських залпів і тут же ж негайно в режимі живого часу дати операторам правильне ціле покладання, яке тільки артилеристам треба ввести у відповідні планшети і там в їхні прибори прицілювання правильно все і коректно відпрацювати, і ми це навчилися робити блискуче. От в сукупності цих чинників, плюс, звичайно, FPV-дрони, ми і маємо той успіх, який маємо. Одна важлива цифра. Травень, вересень минулого року знищено поза 3600 артилерійських ствольних установок. Якщо ділимо на 72, а це штатна артилерійська бригада, поза 50 бригад. Це щось немислиме.
Просто абсолютно захмарні показники, і та кількість артилерії, яку Росія втратила, ну, очевидно, буде їм відгикуватися ще дуже-дуже-дуже довго. Власне, ще одна новина, яку хотілося б з вами обговорити сьогодні, це збиття російського літака Су-34, бомбардувальника на Сході, на Луганщині. Генштаб уже офіційно про це повідомив. Ну і ми бачимо, що за останній час доволі таки регулярно ми збиваємо ворожі борти авіаційні, різноманітні, і Су-34, напевно, найчастіший гість у цій статистиці від наших повітряних сил, від Генштабу. В чому роль цього літака для Росії, як Росія його використовує і наскільки це вагома втрата?
Дуже вагома втрата, дуже серйозно. Бо, по-перше, це один з найновіших їхніх бомбардувальників, їх усього 140 штук побудували, якщо мені пам'ять не зраджує, у межах 30 ми вже знищили. Це дуже височенний показник. Це саме той літак, з якого здійснюється запуск керованих авіаційних ракет Х-59. Дуже дошкульна і неприємна ракета. До 6 одиниць можуть брати на борт. І найскладніша зброя, вона не підлягає до збиття, це керовані, коректовані, даруйте, отак правильно, коректовані авіаційні бомби КАБ 500 до 6 одиниць і УПАБ 1500 до 3 одиниць з відстані від 40 до 70 кілометрів. Із самими бомбами боротися нереально. Коли вона з пілона вийшла, стала на бойовий курс, вона обов'язково доходить до цілі. А от із носієм треба і можна боротися. І те, що ми намацали алгоритми їхнього збивання, це просто чудово. Будувати такі машини їм з кожним роком буде все важче і важче і важче. Дійсно, вони знайшли схеми обходу санкцій, але не в такій кількості і не в таких масштабах, як би їм це було потрібно. Тобто ми розуміємо, що швидкість падання оцих пташок є швидшою, ніж швидкість їхнього будування.
Ну, зрештою, бачимо, що росіяни вже втратили технологічні ланцюжки, які дозволяють будувати ті ж А-50 літаки дальнього радіолокаційного виявлення. І бачимо, що загалом от втрати сучасних літаків – це справді, як кажуть на Росії, невосполнимая утрата. Хочеться, щоб таких втрат у ворога було якнайбільше. Пане Петре, дякую дуже за цю розмову, за цей діалог. Петро Черник з нами був на зв'язку.